Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – алгоритм зі звуком. Упорядкування об'єктів у середовищі Scratch. Повторимо, як завжди, з вами на початку уроку правила поведінки, доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, слідкуємо за відстанню від очей до монітора, також за осанкою. Коли комп'ютер вімкнено, не торкаємося задньої панелі системного блоку та монітору, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні ми з вами на уроці дізнаємося, як змінювати розмір спрайтів у Scratch. Визначимо, для чого потрібні команди штамп. Ознайомимося із поняттям координати і створимо з вами ряд алгоритмів з використанням звукових команд. Спрайт за замовчуванням має свій розмір. Ми можемо легко його змінити наступним чином. Під сценою розміщено розмір спрайт. За замовчуванням він становить сто відсотків. Якщо ви хочете збільшити розмір, то відповідно ви збільшуєте число. Якщо зменшити, зменшуєте. На прикладі двох спрайтів, спрайт один і спрайт Cat, ви бачите, що спрайт першого ми бачили сто відсотків, а спрайт другого розмір змінено на двісті відсотків. Можна скласти програму для зміни розміру. Для цього нам необхідні наступні команди. Коли натиснуто прапорець, далі перемістити на десять кроків, змінити розмір на десять, зачекати секунду, ще перемістити, ще змінити розмір, зачекати секунду і так далі. Зробити це раз, два, три, чотири, п'ять разів можна, змінивши розмір. Ось так виглядає результат, подивіться, будь ласка. Спрайт збільшується на десять, тобто на початку він був сто, а потім сто десять, потім ще плюс десять, сто двадцять і так далі. Ось можна зробити таким чином від найменшого до найбільшого. Задати розмір сто, змінити розмір на десять, це буде збільшення, змінити розмір на мінус десять, це буде розмір зменшуватися. Розміщення об'єктів від найменшого до найбільшого називається упорядкуванням за зростанням. Ну, ви бачите, що наш котик зростає, був манюсінький, став великий за зростанням.
А яке буде називатись за спаданням розміщення об'єктів? Легко дати відповідь на це запитання. Розміщення об'єктів від найбільшого до найменшого називається упорядкуванням за спаданням. Хто з вас грав у гру «Морський бій»? Я думаю, що всі грали або бачили, як відбувається ця гра. Де знаходиться виділений корабель? Ось наш корабель, так? Легко визначити, що корабель знаходиться на перетині стовпчика з іменем Є та рядочків під номером п'ять, це клітинка Е п'ять, стовпчик Є, рядок шість, клітинка Е шість. Маємо координати. Координати – це величини, які визначають положення певної точки на місцевості. Ось так на місцевості має своє положення корабель у грі «Морський бій». Спрайт наш також має свої координати, так як і корабель у грі. Як же їх визначити? За замовчуванням вони в нас визначені і е, показані під сценою. Х – це наша горизонталь, вказано координата мінус сто дев'яносто шість, і Y – це вертикальна позиція котика, називається Y, і координата мінус сімдесят чотири. Вертикаль, горизонталь. На перетині ми маємо розміщення нашого котика х мінус сто дев'яносто шість, y мінус сімдесят чотири. Ось ви їх бачите. Якщо котика переміщувати по сцені, то відповідно ці координати також змінюються, і ми можемо за цим спостерігати. Ось так виглядає координатна система у нас у Scratch, але вона в нас не намальована. Ми можемо про неї лише поговорити з вами і бачити, як відбувається розташування нашого котика, як можна його змінювати. За замовчуванням він ось у нас має координати, і ми можемо їх змінювати, переміщуючи котика по координатній системі. Так, давайте розглянемо проєкт «Автопортрет». Так.
Ви бачите, що ми можемо обрати, намалювати або завантажити тло. Зробимо це, завантажимо тло з нашого комп'ютера. В папці «Документи» у нас є зображення нашого тла. Ось так. Або з бібліотеки, якщо вам сподобалось якесь тло в бібліотеці. Так, тепер змінимо наш, нашого котика на сімдесят відсотків. І перейдемо в категорію команд події, коли натиснуто. Далі додамо олівець, очистити все, щоб кожного разу видалялись команди попередні. Далі переміститися в координату. Ми вже бачимо, як, де, як змінити, як побачити координати, в яких розташований наш котик. Так, перемістили, побачили координати. І бачите, що вони змінилися в команді. Так, ковзати до одну секунду до цього, до цієї точки. Далі вигляд, говорити. А, а чи не намалювати себе? Котик задумався. Так, перемістили сюди, там буде його зображення. Подивились, де це буде координати, які це, ось вони змістилися. Так, переміститись і штамп, наштампували. Всі ви в дитинстві штампували, це відтиск буде котика на палітрі. І знову переміститися ті ж самі координати. тридцять сім і мінус сто п'ятнадцять. Так, скажемо: вау! А як красень! Так, і поставимо смайлик. Так, тепер зупинимо виконання програми. Ось так виглядає наша програма. Перевіримо. Так, поковзали, перемістились і відштампувались. І маємо ось таке зображення на нашому пюпітрі, так? Є. Так. Ось такий проєкт ми з вами створили. Тепер спробуємо оживити наш проєкт. Додамо до вже готової програми звуки. Ви знаєте, що котик може нявкати. Ми завантажимо з вами із комп'ютера звук лісу.
Ми попередньо завантажили на наш комп'ютер звук лісу, можемо його прослухати. Швидше, повільніше, голосніше. Бачите, можемо тихіше, можемо взагалі заглушити, голосніше, заглушити. Так, зупинимо, видалити звук і заново ще раз звук лісу відтворити. Так, і звук пензлика будемо малювати під... Так. І додамо з категорії звуки. Так, окремо звук нашого лісу. Так. І сюди додамо звук няв. А також після того, як ми подумали, звук пензлика, чи не намалювати себе. Так. І ще звук няв в кінці, котик буде задоволений. Так. Ось так ми з вами оживили наш проект. Ваше домашнє завдання буде відтворити цей проект за зразком, а можливо проявити творчість і створити власний проект. Дякую вам за перегляди, дякую вам за вподобайки. Хто ще не підписався на мій канал, підпишіться. На все добре, до побачення.